І так, давайте подивимося е, з другого варіанту номер сто п'ятдесят три. Так? Так, що у нас? Хто у нас там може нам відповісти? Е, Ніка зробила?
А, сто п'ятдесят два?
сто п'ятдесят три, давай подивимося.
А, так.
Давай. Так, значить, по-перше, у нас там є умова. Так, давай там нагадай нам умову.
Зараз, секунду, я відкрию.
Це у нас другий варіант, номер сто п'ятдесят три.
А, у лотереї розігрується шістнадцять грошових призів по п'ять тисяч гривень, двадцять призів по тисячу гривень, тридцять призів по п'ятсот гривень. Е, Усього випущено дві тисячі лотерейних білетів.
Угу.
Яка ймовірність, е, купивши один білет?
Угу. Виграти, щось там виграти, да?
Виграти п'ять
І так, давайте коротенько так. Значить, у нас є призи у п'ять тисяч, їх у нас шістнадцять, так? Призи у тисячу, їх двадцять.
тисяч.
Призи у п'ятсот гривень, їх тридцять. І білетів дві тисячі. Так? І так, перше. Нам потрібно було знайти ймовірність чого?
Е, Виграти п'ять тисяч гривень. Яка ймовірність?
Так, значить, ну, ймовірність події А, яка полягає в тому, що ми виграємо п'ять тисяч гривень. Так, ну і як ми рахуємо цю ймовірність?
Е, шістнадцять, це буде шістнадцять двохтисячних, це буде нуль.
Так, молодець. Е, дивися, шістнадцять двохтисячних. Так, що далі робимо?
Е, десятковий дріб буде,
Ско-, дивись, можна, можна скоротити на два
а, і буде, буде вісім тисячних.
тисячних. А це вже ти дуже легко подаєш десятковим дробом. Так, вісім тисячних.
Буде
Так, у відсотках це що буде?
нуль цілих вісім десятих процента.
Десятих. нуль цілих вісім десятих відсотка. Так, молодець. Так, наразі імовірність якої там іншої події?
Виграти який-небудь приз.
Який-небудь приз. Так, як ми це рахуємо?
шістнадцять плюс двадцять плюс тридцять двохтисячних, це буде шістдесят шість двохтисячних.
І можна теж, так, шістдесят шість, угу,
Скоротити буде тридцять три тисячних.
тридцять три тисячних і маємо тридцять три тисячних. Так, у відсотках подамо
три цілих три десятих відсотка.
три цілих три десятих відсотка. Так, молодець. І імовірність події С.
Е, Не виграти жодного призу.
Так, як я рахую?
Е, Це, це треба один відняти е, нуль цілих тридцять три тисячних.
Так, і що маємо?
А нуль цілих дев'ятсот шістдесят сім тисячних.
І якщо у відсотках?
І це е, дев'яносто шість відсотків, е, сім, дев'яносто шість цілих сім десятих відсотків.
дев'яносто шість цілих сім десятих. Ну, ось так. Ось така у вас задача була. сто п'ятдесят третій, другий варіант. Ну, якщо щось не зрозуміло, ви бачите розв'язання, вона така сама, як і у першому варіанті. Тобто, ну, ніяких відмінностей навіть немає. Ну, поїхали. Давайте продовжимо. У нас залишився на ймовірність номер сто п'ятдесят чотири. Давайте ми його подивимося. Так, перший варіант відкриваємо. Так. І так, поїхали. Пишемо перший варіант, номер сто п'ятдесят чотири. Ну, давайте будемо читати умову. Так, Каріна хоче, Захарчук, будь ласка.
У коробці було двадцять чотири картки, пронумерованих числами від одного до двадцяти чотирьох.
Так.
І із коробки взяли навмання одну картку, яка ймовірність того, що на ній записане число.
Угу. І так, значить, дивіться.
Кратне восьми,
Так, так, так. Ну, наразі, наразі ми це прочитаємо, але, по-перше, умова. Значить, пишемо, що у нас карток двадцять чотири штуки. Пронумеровані числами від одного до двадцяти чотирьох, це зрозуміло. Значить, беруть одну, яка ймовірність того, що в ній записали число. Ну, значить, ми напишемо так. Беруть одну штуку. Так, ну і наразі ймовірність. Подія А полягає в тому, що ми отримаємо число, яке кратне восьми. І так, давайте пригадувати. Шостий клас, початок навчального року, тема дільники та кратні. Число називається кратним восьми. Тобто, що воно повинно ділити? О, що воно повинно робити? Ділитись на вісім. Оце кратне восьми. Так? Давай спочатку визначимо, які у нас є числа, які діляться на вісім. Перше число. вісім.
двадцять
вісім. вісім ділиться на вісім. Так? Наступне число яке буде?
шістнадцять,
шістнадцять. А після нього?
двадцять чотири,
Тобто таких чисел скільки в тебе?
десять.
Чому? вісім, шістнадцять, двадцять чотири. Скільки?
три.
три. Тобто успішних варіантів у нас три. Так? А загальна кількість варіантів – це двадцять чотири, тому що ми можемо обрати будь-яке з двадцяти чотирьох чисел. Тому ймовірність того, що обране число буде ділитись на вісім, це три двадцять четвертих. три. Зрозуміло чому. Тому що є три числа, які діляться на вісім серед нашого набору, а двадцять чотири – це усього чисел. Так, наразі скорочуємо, Каріна.
Ем, бу- Буде один та вісім.
Угу. Тобто маємо ймовірність
одну восьму.
одну восьму. Так, ймовірність наступної події Б. Так, що там читаємо?
Е, як- Яке є дільником числа сорок п'ять.
О, отут давайте не будемо квапитись. Нам потрібно знайти дільники числа сорок п'ять спочатку. Ось, давайте ми це пригадаємо, як ми це робили на початку року. Так, от таку табличку малювали. Пам'ятаєте, ми сорок п'ять ділимо підряд на натуральні числа. сорок п'ять поділити на один – це скільки, Каріна?
сорок п'ять.
На два воно ділиться?
Ні.
Ні, але на три ділиться. Що це буде?
Е, п'ятнадцять.
Молодець. Так, на чотири воно не ділиться, а на п'ять ділиться. Що це буде?
дев'ять.
Правильно. Так, потім на шість, на сім, на вісім воно не ділиться, а дев'ятка вже була, тому усі дільники ми знайшли. Процес завершено. І наразі дивіться, у нас числа з початкового набору від одного до двадцяти чотирьох. Давайте подивимося. Тобто один, три, п'ять, дев'ять та п'ятнадцять нас влаштовують, а сорок п'ять – ні, тому що його немає. Тоді скільки чисел є у нас успішними варіантами?
п'ять.
п'ять. А всього чисел скільки?
двадцять чотири.
Тому і ймовірність маємо яку?
п'ять двадцять четвертих.
І ми її не скоротимо. І десятковим дробом ми її не подамо скінченним. Пам'ятаєте, тому що двадцять чотири – це вісім на три, тобто два в кубі помножене на три. А якщо у розкладанні знаменника на прості множники присутні щось крім двійок та п'ятірок, то ми вже отримуємо періодичний десятковий дріб. Ми це з вами проходили. Тому так і завершуємо з цим питанням. Третє.
Що там потрібно?
При діленні якого на шість остача дорівнює два.
І так, потрібні числа, при діленні яких на шість остача буде два. Ну, давайте будемо називати ці числа. Дивіться, у п'ятому класі ми проходили з вами тему ділення з остачею. Я розумію, що це було дуже так давненько, і це вже забулося все, але все ж таки. Якщо я А ділю на Б і отримую деяку неповну частку С, та в остачі R, пам'ятаєте, ось так записували, то ми говорили, що А дорівнює Б помножити на С і додати R. Таке було. Наразі, що ми повинні розуміти про цілу частину? Ціла частина, вона може бути навіть і нуль при діленні. Тому я можу сказати, що в мене це повинно бути більше або дорівнювати нулю. Ось це забувають. І тому таке завдання роблять невірно. Наразі давайте подивимося. Ми ділимо на що? На шість. І в остачі отримуємо два. Тобто b дорівнює шість, r дорівнює два. Тоді я маю шість помножене на c плюс два. Ще раз, b – це шість, r – це два. Підставив у цю формулу і отримав а дорівнює шість це плюс два. Зрозуміло? Наразі це ціла частина. Вона може бути нуль. Якщо я буду брати c, яке дорівнює нулю, то число а шість помножити на нуль – це шість, і дод... О, шість помножити на нуль – це нуль, і додаємо два.
вісім.
два. Якщо це дорівнює нулю, Каріна, уважно, то ти множиш шість на нуль – це нуль, і додаєш два, буде два. Тобто два – це перше натуральне число, яке при діленні на шість дає остачу два. І про це число завжди забувають. А от якщо я візьму це, яке дорівнює одиниці, це ж в нас натуральне число. Ну, нуль та натуральні числа. Тоді а дорівнює чому? Множимо шість на один та додаємо два. Скільки буде?
вісім.
вісім. О, як, ну, як правило, ребята, от починають з цього числа. От двійку забувають, а починають з вісімки. І це вже неправильно. Так, якщо я візьму це дорівнює два, а буде дорівнювати чому?
чотирнадцять,
Угу. Тому що дванадцять плюс два. Якщо я буду брати це дорівнює трьом, то А дорівнює чому?
двадцять,
двадцять. А якщо я візьму це, яке дорівнює чотири, то там вже буде двадцять чотири плюс два – двадцять шість. І я вже вийду за максимальне число, яке в мене є. Тому скільки в мене є успішних результатів, Каріна?
чотири,
чотири. І ймовірність буде яка?
чотири, двадцять четвертих,
А якщо скоротимо на чотири?
одна, один та шість, одна шоста.
Одна шоста. Ось так це рахується. Ну, таке питання, ну, не можу сказати, що воно просте, але все ж таки. І так, подивились. Так, які є питання по цій задачі? Гаразд. Тоді йдемо далі. Давайте поглянемо на підручник Мерзляка і подивимося на дев'ятсот тридцять сьомий номер. дев'ятсот тридцять сім. І так, поїхали. Цей номер на тему, яку зараз, ну, ми проходимо. Можна так говорити. І так, поїхали. Мерзляк, номер дев'ятсот тридцять сім. Так, Ліза Кліментьєва, чує мене?
Так, чую.
Давай. Читаю мову.
Е, Зараз я відкрию підручник.
Відкривайте. Я поки що перший пункт перепишу. Переписуємо разом зі мною. Тут зірочки.
Мгм.
Ну, таке схоже завдання у нас було на математиці, але на дещо відрізняється. Так, ну що, читаю мову.
У, за- у записах у записах чисел стерли кілька цифр і замість них поставили зірочки. Порівняти ці числа.
Ось так от. І так, дивіться. Ми робили номер, де потрібно було вказати якесь значення зірочки, за якому нерівність була вірною. Тут не потрібно нічого вказувати. Замість зірочки може бути якась будь-яка цифра, несуттєво. І навіть за цих умов ми можемо ці числа порівняти. І так, Ліза, що в нас буде більше?
Перше число.
Так. Тому що, дивіться, ось тут два, а ось тут шість. Це за модулем вже буде менше. А якщо воно від'ємне, автоматично становиться більшим.
І мені навіть не суттєво, що там замість тих зірочок. Так, далі. Мінус нуль кома шістсот двадцять вісім тисячних і мінус нуль шістсот двадцять сім і щось тут дві зірочки. Так, ну, що тут?
Тут а, перше, перше число
Яке число буде більше? Перше буде більше за друге чи менше за друге?
менше за друге.
Правильно. Дивіться, якщо порівнювати їх модулі, модуль буде більше у ось цього числа, тому що тут вісім, а тут сім. І мені вже не суттєво, що там після цієї сімки відбувається. Модуль більше у цього. Значить, воно менше. Тому що воно знаходиться ліворуч. Так? Це ж від'ємний напрямок. три. Так, нуль. І щось тут мінус, зірочка, кома, дві зірочки. Так, що більше?
Нуль більше.
Правильно. Тому що нуль більше за будь-яке від'ємне число. Так, давайте далі. дев'ятсот сорок один. О! Пишемо Мерзляк номер дев'ятсот сорок один. Так. Ваня Старушкевич, читаю мову.
Е, У мене підручник ще не відкритий мерзляк.
Дуже, так. Я цього навіть чути не хочу. Ніколи. Будь ласка. Урок починається, відкриваєте одразу підручник та сходинки.
Пора.
І так, поки Ваня там щось відкриває, ми читаємо умову. Чи правильне твердження? Якщо модуль А більше за модуль Б, то звідси випливає, що А більше за Б. Ось є таке твердження, логіка, так розуміємо. З цього слідує це. Чи вірне це твердження, чи невірне, Ваня, як ти вважаєш?
М, Я вважаю, що ні.
Тоді потрібен контрприклад. Давай якісь значення для чисел А і Б зафіксуємо так, щоб ця рівність, ну, цей висновок не відбувався.
М,
Давай два від'ємних числа візьмемо. Наприклад, мінус три та мінус два.
Так.
Модуль мінус три. Він більший?
Модуль мінус трьох це бі- є більшим за.
Більший. Тому що це три, а це два. три більше за два. Чи слідує з цього, що мінус три буде більше за мінус два?
Ні.
Ні, не слідує, тому що мінус три буде менше. І тоді оцей знак я можу ось так перекреслити. І тому дійсно це твердження невірне. Можна ось так написати собі «ні». Ну так, у лапки взяти, щоб ви розуміли, що це відповідь на питання. Так, давайте друге твердження.
Е, Модуль А є більшим за Б. М,
Звідси має випливати, що А більше за Б.
А більше за Б.
Так. Ну, давай, як ти вважаєш, вірне чи невірне?
Е, Мені здається, що вірне.
Здається, що вірне. Ну, гаразд, а якщо я зафіксую А, наприклад, мінус п'ять, а Б одиниця. Мінус п'ять буде більше за один?
Так. Ой. Ні.
Ще раз.
Ні.
Тоді твердження все ж таки невірне. Якщо я зафіксую А від'ємним, а Б якимсь додатнім, то дивіться, модуль мінус п'ять, він більше за одиницю. Тут просто число b, без модуля. Але звідси ніяк не слідує, що мінус п'ять буде більше за одиницю. Розуміємо?
Так.
Тоді твердження невірне. Так. Давайте третє. Так, Ваня, дякую. Давайте Ілля Козак, будь ласка.
Так.
Давай, читаємо третє.
Третє.
Угу.
Зараз. Це. М.
І так, модуль А менше модуля Б.
А, е, модуль. Третє, е, модуль, е, модуль А менше. Е, модуль А менше
Модуля Б.
Зараз.
Модуля B звідси має слідувати, що А менше за Б.
А,
Ось, я ж написав.
так.
І так, по-перше, ми, ми повинні визначитись, чи вірне це твердження, чи невірне. Ну, як ти вважаєш? Тобто, так? Якщо воно невірне, то потрібен якийсь контрприклад. Якщо в тебе модуль числа А менше за модуль числа Б, чи обов'язково, що саме число А буде менше за число Б?
Ні.
Ні. Давай ми наведемо приклад з двома від'ємними числами. Так?
Так.
Візьмемо, наприклад, мінус три і мінус п'ять. Ну, я тут напишу так, що А в мене дорівнює мінус три, Б дорівнює мінус п'ять. Ось так. Тоді модуль мінус три, він менше за модуль мінус п'ять, тому що це три та п'ять відповідно. Чи слідує з цього, що саме число мінус три буде менше за число мінус п'ять?
Ні.
Ні, тому що навпаки мінус три якраз буде більше.
Більше буде.
І тоді це твердження невірне.
Хибне.
Так, і давай четверте. Подивимося.
Е, Так, зараз е, ось тут четверте в нас. Е, Якщо А м- менше Б, то модуль А е, менше Б.
Якщо А менше за Б, то модуль А буде менше Б. Ну, так само. Давай спробуємо взяти якесь там одне від'ємне, а інше додатнє.
Ну, наприклад, мінус сім та два.
Давай мінус сім та два. І так.
Вибачте, можете впустити Машу Косован?
Щас. Мінус сім та два. І так, поїхали. Значить, у нас мінус сім менше за два. Ну, це правда. Так. Чи буде модуль мінус сім менше за два?
М, Менше за два. Ні.
Ні, тому що модуль мінус сім це скільки?
сім.
О, а сім не менше два. Тому я цей знак теж перекреслю. І тоді це твердження теж невірне.
Хибне.
Тобто ми пам'ятаємо, якщо ми хочемо довести, що твердження не є вірним, нам достатньо навести контрприклад. Це, ну так, можна сказати, полегшує наше завдання. Якщо ж твердження є вірним, то його доказують у загальному вигляді. А це вже, ну, іноді буває важкувато.
Гаразд. Так. Ну, давайте подивимося. У нас тут є такий номер дев'ятсот шістдесят чотири. дев'ятсот шістдесят чотири. І так, дивіться, тут потрібно просто підрахувати. Так. У нас А дорівнює мінус шість цілих три десятих, Б дорівнює дві цілих сім десятих. Ну, давайте зробимо ось такий третій пункт. У нас А плюс модуль Б. Ось так. Руслан Батан.
Так, е, це буде мінус шість і три плюс е, модуль два і сім.
Так, ну і наразі модуль два і сім це,
Це просто два і сім.
це два і сім. Так, ну і додаємо числа різних знаків, так, що було на математиці.
Це буде дев'ять.
Що буде?
Ой, дев'ять, я перепутав.
Ага, перепутав.
Це буде дві цілих шість десятих.
Ну, мінус
Мінус дві цілих шість десятих.
три цілих шість десятих. Так? Давай четвертий пункт. Значить, подивіться, у четвертому модуль А плюс Б. Значить, мені потрібен модуль мінус шість і три плюс два і сім. Тобто, уважно дивіться, що ми робимо. Так? Ми з вами підставляємо замість А і Б та числа. І так, ще раз. Мінус шість і три плюс два і сім ти вже рахував. Це було скільки в тебе?
Ой, три цілих шість десятих.
Да, мінус три і шість. А якщо візьмемо модуль,
Е, Це буде три і шість, три цілих шість десятих.
маємо просто три і шість. Так. Гаразд. Ну і давайте п'яте. Модуль А плюс модуль Б. Тобто модуль мінус шість і три плюс два і сім. Так, беремо модуль. Що буде?
Плю- Зараз я... Це буде шість і три плюс дві цілих сім десятих.
А ось тут вже виходить
Дев'ять.
дев'ять. А ось тут вже виходить дев'ять. І так, значить, домашнє завдання. Значить, за сходинками. Другий варіант номер сто п'ятдесят чотири. За підручником Мерзляка. Номер дев'ятсот тридцять вісім, дев'ятсот сорок два та візьміть дев'ятсот шістдесят п'ять пункти один та два. дев'ятсот шістдесят п'ять пункти один та два. Все. На сьогодні все. Побачимось у понеділок за розкладом.